Ось так виглядає кишечник, коли у вас є кандидоз, а він викликає білий наліт на язику, відхаркуючий слиз, молочницю, лупу, діарею, шкірні захворювання, такі як грибок нігтів, псоріаз, себорейний дерматит – це все є грибок. Тому я вам раджу комплексно очищати організм, ось такий мінімальний фітокомплекс протигрибковий, який я рекомендую. Перш за все, фунгіцин – це фітопрепарат, який вбиває грибок в організмі, а не маскує симптоматику. Також лімфорен, очищаємо лімфатичну систему, тому що грибок там теж є. Чистимо кишечник, адже там активно розмножується грибок, і насичуємо мікрофлору кишечника корисними біфідобактеріями. І саме з таким комплексом у вас буде результат. І обов'язково коригуємо харчування. Протокол харчування додаю, тому що грибок полюбляє некорисну їжу, і якщо ми її заберемо з раціону, ми теж підсилимо дію фітопрепаратів і позбудемося від кандидозу. Якщо є молочниця чоловіків чи жінок, додаємо вагіфлорин для жінок, для чоловіків колоїдне срібло. Якщо є грибок нігтів, додаємо також календулу карпатську. Для підбору дозування та замовлення програми пишіть на Viber, на Telegram, переходьте по посиланню в шапці профілю Telegram-канал та будьте